Нашим завданням є навчити структури сил безпеки технікам психологічної інтервенції, першої психологічної допомоги. Протягом 3 днів нашого тренінгу хлопці, дівчата отримують потрібні інструменти для того, щоб вони могли в своїх підрозділах вже передати наш досвід, нашу інформацію іншим своїм підлеглим або своїм співпрацівникам для того, щоб вони також навчилися виконувати різні втручання.
Ми вибирали групу так, щоб були і начальники підрозділів, і диспетчера попали, і безпосередньо рятувальники. І це дуже гарно спрацювало, тому що з усіх позицій ми можемо дізнатися, як надавати допомогу постраждалому населенню.
Але зараз зробили цей тріаж, зробили порядок, подія під контролем.
Захід корисний тим, що нам дають дуже дієві протоколи, які вивірені практикою і багатьма роками.
При кризових станах ці втручання запобігають постраждавшим заходити в травматичний стан. Ми розуміємо прекрасно, що краще 2-3 хвилини виконати простеньке, дуже просте втручання стабільного стабілізації, аніж потім лікувати посттравматичний стресовий розлад, що є дуже неприємним процесом, дуже важким, а інколи навіть неможливим.
Я вважаю, що користь буде неймовірно велика. Чесно, я бачу той прогрес, я бачу той поступ, я бачу, яка це велика справа від ізраїльських колег для нас, для нашої служби. І, ну, я думаю, рівень наш збільшиться в рази.